Так, що, поїхали до шашлику. У мене свинячий ошийок. Ого, кілограма 3 тут. Ошийок гарний. Ножі наточені. <laughs> Еле ріже і каже, ножі наточені. Так, це в сторонку. Кусочки такі хороші. Чи це здорові? Ні, нормальні. Ви мені там часто кажете, куски здорові, куски здорові. Я ось купляла у цьому вже роблені. Ну, шашлик готовий. Так там куски, мабуть, отакі з лапоть. Я здорові роблю, а там так взагалі. Прийшлося мені перерізати. Ну, це, мабуть, дійсно здорові. Чи нормальні? Та нормально. Нормально. Ці поріжу. Я це не знаю, чи великий він, чи невеликий. Блін, переріжу, бо що то глаз муляє мені. Так, що я буду робити? Це цибульки поріжу. Потім приправки, потім хорошо його помну. На тому і робота завершиться. А! А вам кому який подобається? І з чого шашлики вам подобаються? Свинячі, курячі, телячі, баранячі, козенячі, які? Вони всі, мабуть, добрі, якщо їх правильно приготувати, правильно? А ми оце не вміємо готувати їх, то й починаємо. Ей, мені те не нравиться, той не смачний. Так як не вмієш його готувати, на що його братися? Це я про себе.
Вже другий раз. Ножа неправильно держу. Тікає від мене м'яско, не хоче, щоб ми його ням-ням. <laughs> Так, ще оце кусочок і все. М'яско хороше, не підпахує. Дитинча мені начистило цибулю. Цей раз я не на цю, не на м'ясорубку, того що <clears throat> воно дуже там пригора, да? Воно швидше пропитується, коли на м'ясорубці, ну, пригоряє дуже. Тоді цибуля горить і кажеться, що і м'ясо горить. Що це в мене все наїскосок іде, я ніфіга не пойму. Цибульки беремо побільше. А, ядюча, о. Добре ядюча. Зараз і шашлика не дороблю. Буде заливка. Ой, ядрёнка, яка ядрёнка. <laughs> Наверно, на цій цибулині і хватить. А. Зараз під краски потечуть. Все. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, беру приправку. Зараз, підождіть. Беру приправку до було до свинини. До шашлику не було. Висипаю. Наверно, всю пачечку. Та не запах дуже не різниця. Що до шашлику, що до свинини, чую, що одне й те саме. І хмелі сунелі трішки кину.
Все. Мабуть, ще трішки підсолю. Воно то в приправі є сіль. Все, хватить. Ну, і перемішую. Більш нічого я сюди не додаю. І не додаватиму. Щось воно не сочне. Мабуть, прийдеться дорізати цю цибульку. Або водички мінеральної додати. Це не соплі, <laughs> це сльози течуть. Сльози радості, що шашлик роблю. <laughs> Не треба додати водички, газаровочки. Бо дуже ж він же ж липкучий. О, це вже таке, що 7 минут і перемішувати приятніше. Так, що? Шашлик доробився, так що жду вас на перегляду, як я буду їсти шашлик. <laughs> Всім вдалого дня.